Перший ет рун – це ті сили, які закладені в людину при народженні. Це базова енергія і інформація, той основний інструмент, який потрібен для того, щоб людина могла себе ліпити. Це перша основа, це ті сили, які подарувала нам природа. До першого ету входять руни Феху, Урус, Турісас або Турс, Ансус, Райдо, Кенас, Гебо, Вуньо. Кожна runa відповідає за певне право, за якусь конкретну силу. Під час проживання кожної руни ми можемо спостерігати, наскільки право, певне право, проявлене саме у вас. Що таке права? Права ми напрацьовуємо під час кожного прожитого нашого життя, кожного втілення. Душі більш молоді мають меншу кількість проявлених прав. Право на дітонародження, право на здоров'я, на фізичну силу, право на продовження роду. Душі більш старші, більш зрілі мають право на соціальний статус, право на владу, право на достаток. А хтось напрацював права на знання, на мудрість, на владу, право впливати на реальність, творити реальність, право на силу, на магію. А далі я розкажу, яке конкретне право проявляється на проживанні кожної наступної руни першого ету. Феху заключає в собі силу духу, право впливати на матерію і дух, право на свободу. Урус – це сила землі, фізичне життя, право на життя. Турісас – сила наміру, рішучість, право на рух. Ансус – сила знання, право на знання. Райдо – сила руху, сила сприйняття, право на шлях. Кенас – сила внутрішнього світла і право на вибір. Гебо заключає в собі силу рівноваги, право на взаємодію. Вуньо – сила радості, право на самопроявлення і гордість.